Вітаю, друзі, на каналі Батьків сад. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третій рік. Суниця нейтрального дня посаджена в серпні попереднього року. У такому вигляді. Один раз її всього поливали до цієї пори. Зараз почнемо годувати. Але перед тим видаляємо повністю квітконоси. Щоб ви розуміли кущі, дивіться. Отакий кущик. І на ньому шість-вісім квітконосів. Якщо їх залишити, кущ ще не сформований нормально. Він має бути висотою сантиметрів тридцять, він зараз має п'ятнадцять. То він віддасть перший урожай і його не буде. Коли ми видаляємо квітконоси, кущ набирає силу, наростає коренева маса, можливо, далі вуса, молоді саджанці. І плодоношення буде на дві-три неділі пізніше, ніж пік ягоди, <clears throat> яка масово буде продаватися на наших ринках. Тому ми якби і такі дві задачі виконуємо. Розгружаємо кущ для того, щоб він окріп і сформувався краще. І весь сезон до листопада плодоносив. І тікаємо від тих низьких цін на ягоду, які будуть, коли тої ягоди буде на базарі будь-якої, і це вже будуть залишки літніх сортів. Якось так. Посаджено на срібні такі плівці, сірі. Та сторона чорна, внутрішня тут сіра. Для того, щоб сонце літом не жарило, але кущі, я думаю, накриють повністю цю плівку. І ми будемо збирати тут ягідку. Є у нас всередині дві капельних краплини стрічки під кущами з внутрішньої сторони. От побачимо, яка буде ягода. Це сорт Фурор, є Бравура, Хадемар, Мара де Буа і так далі. Сортів багато. Тому працюємо. Слава Україні!